Друзі, привіт! Ви знаходитесь на моєму каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми будемо з вами готувати лениві голубці. Що нам для цього знадобиться? Рис, будь-який сорт, це не важливо. Одна велика цибулина, дві невеличкі морквини, капуста, фарш. В мене фарш асорті, яловичина і свинина. Ви беріть будь-який на свій смак. Перчик, сіль і сванська сіль, до речі, власного виробництва. Колись покажу рецепт вам. І це поки все. Ставимо пательню на максимальний вогонь. Додаємо туди олію. У мене звичайна олія соняшникова. І чекаємо, нехай розігрівається, а поки будемо нарізати наші овочі. Нарізаємо цибульку. Тут мільчити не потрібно. Ось так. Ще на половинку. І ось так полукільцями нарізаємо всю цибульку. Дивіться, масло вже в нас розігрілося. Он такі бульбашки пускає. Цибульку ми всю нарізали. Викладаємо цибулю в нашу таку з товстими стінками, в мене кастрюля чавунна. І нехай потихенечку шкварчить. Поки цибулька готується в нашій кастрюлі, натримо моркву. Ось на цю тертку. Не на велику, ось на цю. Лучок наш притомився. Моркву ми також нашу вже натерли. Ось, висипаємо її до цибулі. Цибулька в нас притушилася, наша з морквою. Беремо фарш і отак висипаємо сюди до нашої цибульки з морквою. Перемішуємо добре і також даємо трошки притушитися. Прикручуємо вогонь. І ось так дивіться, як гарно розійшовся фарш в нашій зажарці. А зараз будемо нарізати капусточку сюди. Ось так, будь-якою такою соломкою, як вам більше до вподоби, менше, більше, нарізаємо капусту. Капустку ми нарубали, викладаємо її в кастрюлю. Будемо перемішувати і дамо їй трішки подружитися з овочами і з фаршем. Ось так, на невеличкому вогні. Підсолюємо Додаємо перцю. У мене свіжемелений суміш перців. І чекаємо трошки. Протушилась наша капустка з овочами. Додаємо, тепер закладаємо сюди рис. Рис, нагадую, обов'язково промивайте. І зовсім забула, добре, що додаємо обов'язково, які голубці без томатної пасти. Додаємо томатну пасту. І зараз все це перемішаємо. Друзі, перемішуємо гарненько, ось так все. До цього я поставила закип'ятити чайник. І наливаємо сюди водички. Ось так трішки. І тепер будемо накривати кришкою, і на невеличкому вогні воно буде собі саме томитися. Поки чекаємо. Друзі, ось пройшло 25 хвилин загалом часу. Звичайно, я його перевертала, трохи підмішувала, пробувала. Скажу вам по секрету, це дуже смачно. В принципі, все. Рис у нас вже приготувався. Овочі у нас і так були з фаршем вже готові майже. Просто виключаємо, накриваємо кришкою і дамо ще трішки настоятись. Друзі, 40 хвилин часу пройшло і дивіться, наші ліниві голубці вже готові. Ну, я рахую, це дуже смачно, я вже спробувала. Тому, якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, ставте вподобайку, підписуйтесь і буде вам смачно. До нових зустрічей!